Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Я сама з Луцька, і сьогодні в нас відбулася вночі наймасштабніша атака за весь час. Я раніше таких відео не знімала, але вирішила попробувати. Хочу по Західній Україні подивитися загрози. Давайте так, сьогодні 6, із 6 по 15, так, 15 край. Західна Україна, значить, зразу скажу, що це так, Волинська область, Рівненська область, Львів, Тернопіль, Хмельницький. Ось ця частинка. Її найменше дивляться. Найменше дивляться. Отже, давайте почнемо з Волинської області. Що нам чекати по загрозах? І Луцьк. Луцьк, Волинська область. Ну, тут нам що показує? Показують людські втрати, людські втрати. Не тільки людей, майна, розумієте? Втрати значні, які спричинять знову ж відтік людей. Відтік людей кудись. Ну, напевно, за кордон, так? Далі будуть люди тікати. Так, це те, що зараз є. А що нам чекати найближчим часом по обстрілах Луцьк і Волинь? Можу вам так сказати, що це лише думки людей. Все як було, це відносно, ну як спокійно, з тривогами, але як було, так і буде. Це все в нашій голові, ми переживаємо. Можуть бути тривоги, але влучань якихось не буде. Влучань не буде. По карті саду ми об'єднаємося, ми всі як одна родина. Тобто тут найближчим часом Луцьк область, загроз не падає таких. Ну, дай Боже, хай буде так. Давайте далі подивимося. Давайте далі подивимося Рівне, Рівненщина. Це, скажімо, не Західна Україна, а Північно-Західна, так? Північно-Західна Україна, Рівненщина і Рівне. Від сьогодні і до 15 червня. Ніби як на 10 днів. Що нам чекати по загрозах? Що можна сказати по Рівненщині? Рівне, ну там все Скажімо так, міська влада про це клопоче, щоб все було гаразд, але це пустий клопіт, і там люди на базі цього сваряться, ну, як вам сказати, нездорова в суспільстві зараз обстановка, так? Напевно, всі до міської влади якось звертаються, так, чи до своєї якоїсь там влади в містечках, щоб перестрахуватися про системи якісь захисту. Ну, бачите, карти падають хороші, все буде добре. Тобто тут переживання, якась імовірність обстрілів є, але це лише ймовірність на рівні переживань. Буде все спокійно, потихеньку іти, як ішло, так, Рівне, Рівненська область. І буде так. Так, далі що? Львів, Львівська область. По загрозах від сьогодні на 10 днів. Що можна сказати? Я новин не бачила, але тут показує, що тут є якісь у Львові після нічної атаки жертви. Так, вони тут дізнаються нову інформацію про жертви, бо тут карта труни, бачимо, випала. Від того от такого нічного обстрілу дізнаються про якісь нові жертви. І тут по карті книжки можна сказати, що це хтось навів, якісь наводчики у Львові працюють тихенько, під прикриттям, і через них от відбуваються смерті, відбуваються різні страшні речі. Що можна сказати у Львові? У Львові про все подбає міська влада. Тут по ліліях це карта заступництва. Карта заступництва теж бачите дерево, бачите шанс. Ой, скажімо так, є шанс обстрілу через те, що ці наводчики, ті, хто там є, вони вже там пустили коріння. Можливо, це чи переселені особи, чи хто. Але ну, тут нових страшних карт на майбутнє не падає. Тут карта покровительства. Ну, тобто влада, Львів, Львівська область забезпечить захист. Супер, поки що по Західній Україні. Дай Бог, щоб було тихо. Тернопіль, Тернопільська область. Ви мене теж не судіть строго, мені підказують карти. Я раніше не пробувала по областях дивитися, поки така біда вночі в нас сьогодні не сталася. Так, отже, Тернопіль, Тернопільська область по загрозах.
Так, там теж люди хочуть, люди налякалися, теж хочуть з місця рушати кудись, їхати, вирішують питання їзди, і їх якимось, ну, хитрим чином хочуть зупинити, якось зупинити відтік людей з тих областей. Ну, з Тернопільської області, а не з тих областей. Так. Тут найближчим часом падають загрози. Бачите, рух йде, може бути рух по Тернополю, Тернопільській області. По житлових будинках карта дому падає. Карта дому падає, карта хреста. Тобто тут наказання якесь по житлових будинках гряде найближчим часом. Тернопіль, Тернопільська область. Таке от можуть бути якісь намагання, влучання. Так, тут шестірка хрестова, так, тобто це може бути, ми ж дивимося на 10 днів, ну ближче до кінця наступного тижня, тобто не прямо вже. Так. Тернопіль, Тернопільська область був, і тепер Хмельницький, Хмельницька область. Так, Хмельницьку. Хмельницька область. Там щось у вас вирішують на рівні адміністрації. Вирішують питання на рівні адміністрації, шукають ключ, шукають захист. Так, тобто всі, дякувати Богу, зашевелилися. Значить, по загрозах найближчим часом Хмельницький і Хмельницька область. Тут можуть бути, ви знаєте, тут може бути загроза, може бути обстріл, притом по рибах якийсь значний. Це карта того, що так, знаєте, значний і по хресту. Тобто кармічний якийсь обстріл може бути, може здати якась жінка. Через якусь жінку, яка зливає інформацію, тому Хмельницький, Хмельницька область, не ігноруйте повітряних тривог. Що стосується захистів молитов, то на каналі є. Можете брати, користуватись, можете читати. В списках молитовні практики.
Ось, з вами була Берегиня. Кому необхідно, звертайтеся на особисті консультації. Вибачайте, що без настрою. Просто після таких подій, який там може бути настрій. Всім вам миру і спокою. Бережіть себе, моліться. Коли лунає тривога, запалюйте стрітинську свічку. В кого нема, купіть стрітинську воскову свічку в церкві. Коли лунає тривога, ви читаєте в Telegram-пабліках, що на вас щось летить. Запалюйте стрітинську свічку, читайте 90-й псалом, читайте молитву затримання від ворожих приступів, дам в описі. Ось. І всім миру, миру, добра і благодаті. Віримо, що ми це все переживемо і що до кінця з кожним днем ближче. Всім всього найкращого, па-па.